Доброго дня! Сьогодні хочу з вами трошечки розібрати програму, таку як для малювання Procreate. І хочу сьогодні розбір-, розібрати найчастіші питання моїх учнів. Тому перше, що ми створюємо, зараз це галерея моя, там, де ми малюємо різні малюночки. Я натискаю на плюсик з правого кута і обираю такий формат, як а чотири. Це звичайний формат а чотири аркуша, і в ньому хочу помалювати. Перше, на що я звертаю уваги і на що я хочу відповісти, це як зафарбовувати любу зону. Для цього мені треба обрати пензлик. Я обираю монолінія пензлик. Він в нас знаходиться, а, зараз секундочку. Да. Так, він в нас знаходиться в такій папці, як каліграфія. А, в мене просто дуже багато пензликів, я їх тут додатково завантажила. А, хто зі мною займається, я ділюся пензликами. А зараз у нас є папочка каліграфії і є ось така монолінія. Її я малюю найчастіше, бо вона просто пряма, а, і її дуже зручно малювати саме контур. Далі в мене є ось тут заливка, це коло ось тут вгорі, і можна обрати різний варіант нашої палітри. Перше – це диск, це в нас саме коло, друге – це класична, а яка частіше зустрічається, наприклад, в програмі Photoshop. І ми можемо просто повести до самого краю, це буде в нас чорний колір. Далі, а як створюються геометричні фігури в Procreate, тут їх по замовченню нема, але в нас є можливість зупинки нашого, а, нашої лінії. Для цього я обираю розмір, в мене, бачите, такі рисочки є, і як я їх поставила, якщо я в пустому місці оберу розмір, та, і в мене з'являється ось такий плюсик. Якщо я на нього натисну, то цей розмір тепер буде в мене рисочкою. В мене рисочки стоять на двох відсотків, це зазвичай той розмір, яким я малюю. І давайте спробуємо намалювати коло. Я проводжу лінію, зупиняю її в кінці, не відриваю стілус, і далі я можу її гортати більше, менше саме цю лінію робити. Якщо натисну вгорі, в мене написано було Ellipse, Edit, так? І я можу з, е, або залишити його еліпсом, або перетворити його на коло. Коли я перетворила на коло, то в мене вже створилось коло. Якщо я хочу е, форму трошки деформувати, то я можу розтягувати саме оці точечки, які в мене ось тут є. Ці чотири точечки я можу редагувати. Далі я натискаю там, де в мене клітинки, да, щоб зникла ця частинка просто пальчиком. І ось тут в мене є колір. Ну, давайте візьмемо, наприклад, якийсь жовтий колір. Я натискаю на цей кружечок і тягну от сюди до своєї, до свого кола. Так.
Ось так. Натискаю, і в мене залито. Але іноді буває таке, що воно не заливається. Перша причина, що може бути дірка всередині вашої зони. Наприклад, я ось так намалювала і ось, ой, зараз. Ось так намалювала і не дозафарбувала. І тоді, якщо я буду так робити, то в мене зальється все. Для того, щоб цього не сталося, треба обов'язково замикати контур. Далі, а, якщо, наприклад, заливається усе, навіть коли у вас контур замкнутий. Я обираю жовтий, тягну його сюди і, не відпускаючи стілуса, тягну в правий бік по екрану, не відпускаючи. Це толерантність нашої заливки, наскільки вона заливається. Якщо у вас не заливалося або заливалось погано, ми ведемо в правий бік. Якщо все заливається на аркушу, то я навпаки веду в лівий бік для того, щоб зменшити цю толерантність. Тут от треба прям погратися, спробувати. Ще іноді буває такий момент, що, наприклад, давайте візьмемо інший колір. Наприклад, в мене колір ось такий, я намалювала, зупинила, вверху натиснула Edit, зробила коло. Так. І ось тут я тепер хочу залити трошки світлішим кольором. Дивіться, я залила, і якщо в мене дуже маленька толерантність, зараз вам ще покажу на цьому прикладі, от маленька-маленька, о, бачите, нуль, толерантність нуль, то в мене з'явилась ось така дуже негарна біла лінія, яка мені зовсім не подобається в малюванні, і я думаю, що вам також. Тому причина цієї білої лінії – це маленька толерантність. Саме в цьому випадку вона нуль. Як це позбутися? Ми беремо знову коло, тягнемо його сюди, не відпускаючи ручку, ведемо, збільшуючи нашу толерантність. Коли ми її збільшили, то ця лінія в нас зникла. Ось таке питання по заливці я сьогодні хотіла для вас розібрати. Буду старатися більше записувати вам таких відео, тоді звертайтесь, підписуйтесь і будете слідкувати за цим.